Певно, далеко не кожна людина може похвалитися тим, що коли їй було 17, вона збирала чимале коло шанувальників своєї творчості та влаштовувала персональні виставки. А студентка Бердичівського педколеджу Галина Савенко може. Цього тижня дівчина презентувала громадськості свою першу виставку. Усього 54 картини, виконані аквареллю, пастелю та акрилом. Галина зазначає, що у її гранжевих та сюрреалістичних пейзажах, етюдах, портретах, графіці кожен глядач знайде щось для себе. Гості із висновками не забарились.
Коли дивлюся на виставку Галі, я бачу, що вона відчуває простір, вона бачить кольори, але вона ще молода. Очі, коли я дивлюсь на ті очі, які намалювала, то я думаю, що вона хоче побачити більше, вище, краще, лучше цими очима. І якщо ти будеш спілкуватися більш з природою, якщо ти більш будеш дивитися небо, на яке звернув увагу, а воно буває різне, гарне, кожне по-своєму дуже гарне, зимою, літо, осінню, весною, дощ після грози, снігопад. Природа підскаже тобі природа, що ти маєш робити, що малювати.
Дуже багато на картинах зображено очей, я помітила, а очі – це, перш за все, душа. Скоріше всього, це душа автора, тобто самої Галини, і вона дійсно глибока і багатогранна. Ми гадаємо, що саме ця виставка – це такий старт, Галін старт у творчій самопрезентації надалі. І будемо надіятися, що дуже скоро ми її роботи побачимо і в Національній галереї, і на престижних виставках, і навіть, можливо, в Ермітажі.
Виставка молодої художниці не випадково розмістилась у приміщенні педколеджу. Галина Савенко уже 2 роки опановує тут професію вихователя. Одногрупники та викладачі давно помітили, що вона дуже особлива, талановита дівчина з тонкою натурою і принциповими поглядами на життя. Однією з тих, хто спонукав Галю показати своє мистецтво широкому загалу, була викладач Тамара Бабійчук. Погоджуючись із поетесою та письменницею Ліною Костенко, вона зазначила, нація стає відомою виключно завдяки гуманітаріям.
Англія – це Байрон, Німеччина – це Гете і Гейне, Франція – це Вольтер, Польща – Міцкевич, Росія – Пушкін, а ось Україна. От, дякуючи таким, як Галя Савенко, ми будемо стверджувати Україну, і хай нас знають по всіх світах. У неї незвичайна, незвичайна виставка, перший її крок, дай Боже, щоб ми бачили її і другий, і третій крок. І я абсолютно впевнена в тому, що всі ті, хто були на сьогоднішній виставці, всі-всі ті, пройде певний час, будуть з радістю і гордістю казати, а я була, я стояла коло витоків отого великого шляху.
Галина Савенко захоплювалась малюванням ще з дитинства, навчалась у художній школі та своїм головним вчителем вважає практику і тільки практику. Тому малює усюди і завжди, коли приходить натхнення. А приходить воно, як правило, під час прослуховування музики, особливо року. На виставці була присутня іще одна Галина Савенко, бабуся молодої художниці. Вона і відкрила секрет, звідки у її онучки така любов до мистецтва.
Передалось ей, мне кажется, этот талант Божий. Папа ее рисует, тоже с детства. Мама, дедусь Анатолий Степанович Савенко рисовал тоже. И все вместе, значит, передалось Галочке. А я преподаватель музыки. С детства она рисовала на асфальте, мелом. Вот. И копировала там то мене пальто, то так, по-всякому. Ну, получалося детские сугубо рисунки. А потім вже дідусь почав її водити в художественну школу. Там вона підучилась трошки. Ну, вона казала, що художественна школа <laughs> їй трохи мало давала, вона ще сама собі щось, ну, там сочиняла. І в часи досугу, як другі діти нічим не займаються, вона сидить і рисує. Як зробить уроки, це вона рисує, рисує, рисує.
Радість і хвилювання від першої персональної виставки з Галиною розділили її батьки Лариса та Олег, які, звичайно, підтримують усі дончині починання. І саме завдяки мамі, розповідає дівчина, вона зважилась на організацію такої виставки. Це був той момент, коли її роботи перестали вміщуватись у кімнаті.
В кімнаті, ну, дійсно вже давно не вистачає часу, дуже давно. Тому, в принципі, можна сказати, що я живу в двох кімнатах. В одній працюю, а в другій сплю. Мама – це, ну, перший критик, тому що, ну, насправді, якщо їй не сподобається моя картина, я її виставляти ніколи не буду і тим паче нікому не покажу. Але, ну, дійсно, мама бачить мої картини весь час, тому що, ну, живемо в одному будинку. Але людиною, яка бачить мої картини найпершою, це є Маріна Заблоцька, це моя найкраща подруга.
Марина Заблоцька знайома з Галиною ще з років навчання у п'ятій школі. Розповідаючи про подругу, називає її дівчиною-запальничкою.
Тому, якщо б мені в той час сказав би, що хтось, що вона буде малювати такі картини, я б, напевно, точно здивувалася. Ця людина, ну ось вона творча, в неї дуже важкий характер, але вона при цьому дуже мила і добра. Тому ми з нею часто сваримося, але там, де ці сварки, там і кращі дружні стосунки.
Коли відкриття виставки відбулось, а відвідувачі, переглянувши роботи, наговорили художниці Галині Савенко безліч приємностей та побажань, вона з полегшенням констатувала: усі її очікування від такого першого кроку справдились. Лишається, каже, створювати нові роботи і, як завжди, критично їх оцінювати.
Люди побачили, що я малюю, чим я захоплююсь, і Ну, просто передати людям те, що я малюю, тому що я вже малюю дуже давно. Ну, знову ж таки, це не всі картини. Просто на першій виставці вирішила виставити меншу кількість картин. Я вважаю, що найкращий спосіб життя – це, ну, творчість, тому що краще не влазити в політику, особливо враховуючи нашу зарашню ситуацію. Краще сприймати все через, ну, творчість.